Fuck these other niggas, I'll be right by your side till three thousand five.
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. At my house, we party every weekend, so on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. No. Go, why is you lying? Girl, why you Mufasa?
Your body drive me crazy. Your body need a license fee. Your body are too tight and me. Anybody who got eyes can't see. She just wanna dance and tease.
Шок.
She just wanna dance and tease.
Шик, шик, шок. Ти живий? Я живий.
She just wanna dance and tease me. She just wanna dance and tease me. She just wanna dance and tease.
Настюшкінс. Наш резидентський люкс <laughs> вже готовий і чекає на нас.
О, да.
О, Настя, тренажерка. Ну, а ти скажи, що ми не будемо тут займатися.
You're my missing. I say we think different. I, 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 I see by your heart, I see. Come, baby, come, come, try me.
Заїжджаємо.
Who you gonna love if you run by me?
Ой, блін. Oh my God.
Oh my God.
Too many twists and turns, twists and turns.
У. Ну, слухайте.
Ні, ну це, ну...
Можна жити.
Ну.
Клас.
Шкафчик все-таки є. А то я думала, що нема. І зеркало на повний зріст. У нас в кімнаті нема зеркала повний зріст. Я живу три місяці без зеркала повний зріст.
Кошмар.
Чур я біля вікна. Ну.
Оце розумієш, на день народження вона собі такі придумала приколи. Начебто їй все можна.
Ні, ну вікна я...
She just wanna dance and tease. She just wanna dance and tease me. She just wanna dance and tease me.
Ще раз. Лох.
Клоби.
Лобу. Це лох.
Нідерландською декло.
<laughs> Вибачте.
Up on screen, they used to say.
Знали би ви, що ми пройшли.
Ми їли на вокзалі, євочки.
Бомжацький вайб. Алілуя. Бомжацький вайб. Мені поможи, ми туристи.
Ми запізнились на потяг, і в нас є півгодини, ми вирішили не втрачати час.
Remember the first night when you get freaky, when you get naughty. Before that we are chill with Noel and party, a jazz and party. Yeah, your body was so clean. You did a weird Versace. Cock it up high, you look like the body that me. Oh, yeah. Your body drive me crazy. Your body.
От і сюди.
Hello, everybody! We are мокрі курки!
Добрий день, ребята.
Anybody who got eyes can't see. She just wanna dance and tease. She just wanna dance and tease.
Heel goed.
Хіл. Хіл.
Heel goed.
Ні, гі. Там така буква, як наша Г.
Ге. Heel goed.
Гілхут.
Heel goed. Це very good. Very добре.
Ти собі, до речі, цю можеш зберегти.
Ваша оцінка?
Це смачний. Це прикольний. Ні, мені не подобається.
<laughs>
Дуже дивно. Дуже дивно.
Солодко.
Ну, я б не сказала, що солодко, але дуже дивно.
Окей, да, з пивом.
Як типові закуски до пива.
Дівчатки, куди ми йдемо? На охоту.
Девочка, надо как, как дела вот это?
<laughs> Діла Амстердам.
А, до речі, я взяла ножнички, щоб ти мені чолку підстригла.
Дівчатки, у нас такий салон. <laughs> Збираємось в Амстердамі на чолку. Прикольно ви придумали. Алло. А, алло? Приїхала шукати якийсь супермаркет з тортиком. Я несу тортик. Наш головний улов – це торт. Це твій сюрприз, Настя, до речі.
А, сюрприз, сюрприз.
Сюрприз, сюрприз. Сюрприз, сюрприз.
Коли тобі двадцять п'ять сюрпризів, ти самі собі сама купуєш. Я білий шоколад не буду купувати на кожен день, але іноді
Куди ми збираємось?
ми збираємось кафе.
На корабель. Ну, хоча б да. Талтом шагаємо додому. Як буде киски з твоєї мови, а?
Я не знаю, Ліда. Ідіть нахуй. І голова огромна, і лапи.
Ну реально напівсердушку, глянь. Ой, ну сыр косичка прям пахнет домом, девочки. Да. А? Де вони лежать? А які ти хочеш? Чисті чи брудні? Ну, це ти правильно вибрала. Білі? Я понял.
You wanna get with me, stop. Yes, I'm Hurting, yes, I'm jaded. Most of these things I don't wanna say. I won't be around while you chase.
Нічого не поробиш? Ну, я бачу Лондон. Я в Лондоні. Лишилось знайти наш корабель, який це буде з них ось. А тут нема жодного. Ви поняли, що ми нічого не поняли. Зато ми в Амстердамі. І Настя панікує.
Dogs on this side, dogs over on this side.
Cheers, девочки. Це ти зробила? Девочка.
Trade me like two hours to your
Я не бачу черги.
Said you need stick around for what?
Я тоже.
Always felt like sticking around's the same as being stuck. That's that shit that drives me crazy. And like guns with the ink in ya, getting under my skin. Pretty little young thing, had a nigga confidence, got me too excited. Yeah.
Бачимо якийсь сюрприз. Сюрприз, сюрприз. А пофіг, що день народження завтра, ну, це нікого не цікавить.
Бабухлішка!
Правда?
Да.
Вони не знали.
Ой.
Ти розбила?
Нет. Просека. До речі, це можемо завтра з тобою випити вместе.
Клас!
Маленькая просека.
Хороша! Блін, дуже приємно. А вони підписали?
Да.
Давайте. Тара-тара-тан.
Dear Anastasia, we wish you a happy birthday today. We are excited that you want to celebrate our special day with us. Here a little something on the...
М. І пофіг, що воно завтра. А може ми щось переплутали?
Ні, ну коли? Ні.
А, завтра неділя, вони, можливо, не працюють.
Завтра ми виїжджаємо в одинадцять ранку. Коли ми це будемо робити?
О восьмій. Ой, Амстердам дуже цікаве місто. Ладно, просто йдемо ще.
Ми були на тусовці, ми стали п'ять годин.
Ой, ой, гляньте на неї, тусовщиця. Як тусовка? Наша оцінка крінж з десяти. Правда? Ну ладно, ми, ми ну, різний досвід в цьому житті <laughs> хотіли випробувати.
Can't get over. Can't mess with rappers, they be both. Rather get the pack and keep the O. Big tripper stand up in the ocean. Everybody trapping, we get low. He ain't four P F, cause he ain't got motion. Made a half a ticket out promotion. Shout out Sushi Sweet, they keep me rolling. But if we get the out, we gotta smoke. Ride around with Drake, like we O V O. I got some rats and I want some more. Still got them packs in the hood, call it give and go. Keep a nigga, man, bitch in a figure four. Let me fuck when I want, I just come and go. Man, these racks too deep for these skinny clothes. I might put me in M and some bitch above. They little bro hit this stick and start getting low. I spent five hundred racks on the Lambo and didn't even know how to make that motherfucker go. On my birthday, I just wanna lift the door. Got it but don't play with me, period. Juice follow behind in the years. In the road, I feel like a tourist. I'm the one from the bottom who sold out my partner the pound, used to drive.
Настя, ваш коментар.
<laughs> Ми втомились, ми хочемо просто лягти кудись.
Ми просто хочемо картошечки і лягти.
І покушать. Да, ми хочемо картошечку, ми хочемо, картошку, яку ми хочемо.
Картошечки і лягти.
Е, з трюфельним якимось там соусом, яку ми бачили на якихось там тіктоках, бо ми такі люди. Е, і в центр. А туди ти сорок хвилин. Клас.
That's the hit, call me very but Christmas, I bought everybody.
Ось така красота. Мені нравится. Угу. Ммм, реально круто. О, це лайк. Тюшкінс. Така гарна жінка. Комусь сьогодні двадцять п'ять. Така вже доросла дівчинка. Так, ну що? Веселяємось, дівчатки.
Може, це що за красотки такі?
<laughs> Це ми.
Ну, я вибачаюсь. Лодка, девочки. Ну, вы, конечно, ну, ну я, ну, следующий пункт яхта.
Да, да. Яхта. Ну, конечно, девочки, а це не яхта? Ну, гляньте.
А, девочки, это были накрученные волосики, да?
<laughs> Забудьте.
Ну, хорошо, спасибо.
Але ні, ну щось тримається.
Ну, ну, трошки є, щось, щось трошки є. Клас, ще й сонечко таке.
Так.
Ну, це просто клас.
Да.
With nothing around you. Katy, Texas, Dallas, Texas, you know a different environment. You got desires.
Nous expliquerons les curiosités.
I know, I know.
Profitez de cette croisière.
Et de la bière.
You got desires. I know, I know. You got desires.
Бачимо за знімали.
And I'm not a liar. You had me down on my knees every day, had to talk Messiah. I'm in that eight and then one of them this different Ferrari.
Happy birthday. Дівчатки, ну що? День народження? А не, не приймайте подарунки?
Я тут і є.
Давай, хвастайся. двадцять... Ну, нас ми в Амстердамі.
Днем народження.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Настюшкінс. Happy birthday to you. О! Десь він має бути в твоєму житті. З днем народження.
Dziękuję bardzo.
You got desire.
Головна зірка цієї вулиці.
Hey, self-control is never been your thing.
Don't think it'll help if there's a ring with a
Жінко, а можна питання, що ви робите в цей чудовий вечір?
Никого нет до... О,
Ладно, там жінки в всі почались.
Fuck you keep so many secrets? How you going vegan but still vegan vegan? How the fuck you seen so many beaches? Tickets to them places don't come cheap. I see it back in church. Remember who took it at first. Get it. Got you a whip when you got back on your shit. I had to tell Eric, go get it. I'm always moving too fast. The feeling don't last. I feel like you take me for granted. Probably my fault for the way that I handle it. I should've put you somewhere where no one can find you. Mansion out in the sticks with nothing around you. Katy, Texas, Dallas, Texas, you know a different environment. You got desire. I know, I know. Cause you got desires. I know, I know, I know. 'Cause you got desires.
Угу. Оця бандура.
Shorty, you try it. Voice getting filled with entitlement. Why would you tell me those lies?
Юбіляр, філантроп, красотка. Жінка кайфує. Ой, скільки приятностей там кажуть.
Все. Уезжаем. Уезжаем. Плакать будем? Нет.
Класс.
Я трішки плачу.
Повторим. Повторим. Повторим.
Started. Deja vu, you wanted things and you got it. Deja vu, I wanted smoke and I got it. Deja vu.
Це які ми модні тьолки?
Да. <laughs> Такі ми модні тёлки.
Deja, deja.